Випив – не сідай за кермо. Відтепер за водіння у нетверезому стані доведеться платити втричі більше. Із середи почали діяти підвищені штрафи. Тепер водію у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння необхідно буде заплатити 10 тисяч 200 гривень. Також його позбавлять права керувати транспортним засобом на один рік. За повторне порушення протягом наступних 12 місяців штраф складе вже 20 тисяч 400 гривень, а термін позбавлення прав – 3 роки. Те саме стосується і водіїв, які відмовляться проходити огляд на стан сп'яніння. Лише грошові штрафи доведеться платити тим, хто передасть транспортний засіб нетверезій особі.
Для особо, так сказать, злостных нарушителей, которые уже на протяжении года дважды привлекались к ответственности за вождение в нетрезвом виде и за отказ от прохождения осмотра. За это уже штраф у нас очень суровый, 40 800 гривен и лишение прав на управление транспортным средством на 10 лет.
Вісім протоколів за такими порушеннями склали у Дніпрі патрульні вже після підвищення штрафів. Усього з січня їх понад 1000. Правоохоронці сподіваються, що нововведення зменшить кількість нетверезих водіїв за кермом.